Пісня України, плач дитячий з України понад світом лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено болем, пулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого, не дай згинути в країні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна, гарні пісні й люди, а тепер там море крові, сусіди байдужі. Не прилетить сад вишневий соловей співати, вже не вийде зустрічати свого сина мати. Під вікном, як відблиск неба, мальви цвіт розквітне, згустком крові вогненної понад білим світом. Війна, війна вірвалась в Україну жорстока, звіряча, світе білий, невже ти не бачиш? Ні, ні війні, кричи, моя душа, зі знаком оклику кричи, кричи, щоб світ почув, кричи, кричи, будемо боротися за рідну матір Україну, за всіх дітей, вони ж малі. Ти чуєш, брате, з нами Бог, ми не одні. Ні, ні війні. Завжди буде Україна і слава, і воля завжди буде.